Необґрунтованих активів на понад 61 мільйон доларів виявили в екс-посадовця Держказначейства на Полтавщині. Йдеться про десятки мільйонів доларів готівкою та дорогоцінні метали в злитках. Як ідеться на сайті Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України, кошти він нібито отримав у спадок від батьків, але за оперативними даними йому допоміг вивести гроші родич генерал-лейтенант Збройних сил РФ. Правоохоронці провели понад 30 санкціонованих обшуків у будинках, квартирах, гаражних приміщеннях та транспортних засобах, що перебувають у власності чи користуванні посадової особи та близьких родичів російського генерала. Вилучили ювелірні вироби, прикраси, золоті монети, ікони, дорогоцінні годинники, мисливську та вогнепальну зброю, нагороди із незаповненими посвідченнями від імені його родича та гроші. Зібрані матеріали вже скеровані до Національного агентства із питань запобігання корупції. Вирішується питання про оголошення експосадовцю про підозру.